Історія Дмитра по-своєму унікальна. Це приклад того, як віра у перемогу та прагнення наближати її дає сили розпочати нове життя після вкрай тяжкого поранення. Від самого початку повномасштабного вторгнення окупанта в Україну Дмитро добровольцем пішов до територіального центру комплектування. Далі кілька тижнів підготовки і розвідрота. Трагедія сталася під час виконання завдання на південному напрямку. Із трьох побратимів один загинув на місці, у Дмитра контузія та тяжке поранення, у третього розірвана нога. Хлопців з поля бою забрали побратими. Надання первинної медичної допомоги, стабілізація стану, евакуація до найближчого шпиталю, реанімація.
Він сказав, що я живий, все в порядку, сказав, що не було зв'язку, тому що перебили кабель. І він завжди це казав перед тим, як він йшов на завдання. Він каже, я поранений, мені сестричка набрала номер телефону, я лежу, мене руки-ноги не рухаються, мене перевезуть в Одесу. Це ми їхали з мамою в машині в лікарню, я мамі кажу, ма, ти як його побачиш, ти не плач. Тому що було страшно, дійсно.
Дідусь Дмитра був інвалідом другої групи, інвалідом Другої світової. Його три брати загинули, захищаючи батьківщину, і лише він лишився живий. Створив сім'ю, виховав дітей і внуків, які стали героями вже свого часу.
Він прийшов до мене 25 числа і каже: "Мама, я йду". Ну, я як мама, зрозуміло ж, розстроїлася, але він мені сказав: "Мама, я знаю, що ти мене зрозумієш".
Точні розвіддані – запорука успішно спланованої операції. Здобуття цих даних 3 серпня стало для Дмитра і його побратимів фатальним.
Недалеко від Давидова Броду. І там на одному з завдань прилетіло. Трапився танчик. Ну, таке. Я 3 місяці лежав, я не міг ходити, вставати не міг толком.
Втім, головне – живий. В такі хвилини рідним найважче – це зібратися силами і сформувати правильність своїх дій. Важливо пам'ятати про документи та виписки, які потім будуть вкрай необхідними і для лікування, і для реабілітації, і для виплат.
У нас був лікар, яка нас вела, всі необхідні документи вона нам робила. Тобто після 3 місяців лікування, для того, щоб було продовження лікування, повинна бути підстава. Ця підстава – це довідка військово-лікарняної комісії.
Головна довідка – форма 100, тобто первинна медична карта. Вона завжди має бути у пораненого або його рідних. Потреба у проведенні медичного огляду військово-лікарської комісії з метою визначення ступеня придатності до військової служби після травми чи поранення виникає у разі наявності наслідків події, що призвели до значних порушень функції органів.
Це визначає лікар на підставі проведення медичного обстеження та досліджень. ВЛК може визначити один із ступенів придатності до військової служби – придатний, обмежено придатний, непридатний з переоглядом через 6-12 місяців або ж непридатний з виключенням з військового обліку. Випадок Дмитра – інвалідність та виключення зі списків військовопридатних.
Наш лікар нас повідомила, що період реабілітації доходить кінця, і Дмитру необхідно пройти МСЕК для визначення втрати проценту втрати працездатності. Тому вона нам підготувала всі документи для проходження МСЕК. Це форма 088.
Лікування проходило в Центрі медичної реабілітації та санаторного лікування «Одеський». Для проходження медико-соціальної експертизи, яку проводять експертні комісії, Дмитра привозили до шпиталю. Паралельно з лікуванням рідні дізнавалися про виплати, на які мають право. Для цього звернулися до юристів.
Якщо військовий важко поранений і він отримав це поранення при виконанні обов'язків по захисту батьківщини, і на це є документи, тобто є наказ командира частини, наприклад, на те, що відправляють на бойове завдання таких-то військовослужбовців. Якщо на час поранення у нього є такий наказ, то цей поранений має право на виплату щомісячно 100 тисяч гривень до моменту списання або до повернення до військової частини.
Тут варто зазначити, що отримати на руки такий наказ непросто з різних причин. По-перше, складна ситуація на лінії фронту, по-друге, величезна кількість поранених щодня. Тому є ще один варіант – телефонувати на гарячу лінію Міністерства оборони. Мама та сестра Дмитра так і зробили, тож поки наш герой лікується, робить наново свої перші кроки, рідні займалися оформленням документів та організацією безкоштовної реабілітації.
Зараз ми ходимо в центр «Мотус». Дмитру 9 місяців призначили реабілітації. Він займається з тренером, це абсолютно безкоштовно і результати є.
Ходити більше став. Я вже вчора другий раз пройшов 12 кілометрів. До цього я так не ходив. Я відчуваю, рука трохи краще стала рухатись, вище підніматись почала. Процес такий складний. Треба займатися, не можна сидіти, треба щось робити. Рідні дуже підтримують, сестричка від мене не відходить. Дуже важлива підтримка рідних.
Оля народилася ровно через рік після Діми. І коли він вже став себе розуміти як особистість, вона вже була поряд. <laughs> І тому вони не розуміють, що таке один без одного. Ну, я намагалася так, щоб вони розуміли, що я їх люблю однаково і одного, і другого, і завжди їм Одну цукерку принесу, поділю пополам, дам половинку тому, половинку тому. Тому вони отак воно склалося вже з дитинства.
Міністерством оборони та урядом України розроблено чіткий алгоритм дій у випадку травмування, захворювання чи поранення. Наразі знайти його можна у відкритому доступі. Це чіткі поетапні кроки отримання необхідних довідок, виплат та соціальних гарантій наших захисників. Подолавши усі випробування і труднощі, Дмитро та його рідні зараз роблять маленькі кроки до великого руху.
Дуже хочу повернутися до роботи. Я люблю працювати, мені це подобається. Накупив купу інструменту. Я трошки хворий в цьому плані. <laughs> Спорт люблю. Хочу повернути собі здоров'я, як було. Хочу відчувати себе людиною.
Я бажаю мамам сил і щоб вони підтримували своїх дітей, інакше їм дуже тяжко. Дітям дуже тяжко. А коли є підтримка, коли є підтримка мами, головної людини, скажімо, коли є підтримка сім'ї, то їм і легше долати ці труднощі.